Переглянувши це відео, ви дізнаєтесь, як розпізнавати рельєф на плані місцевості або на топографічній карті. А саме мова йтиме про горизонталі та бергштрихи.
Перед вами частина аркуша топографічної карти, і коричневим кольором ви бачите тут такі ізолінії, а саме горизонталі. Нагадую, що горизонталі з'єднують місця з однаковою висотою. Ось якщо ви глянете на цій карті в правий нижній куток, тут показано, що висота перерізу п'ять метрів. Що це означає? Це означає, що горизонталі проведені через п'ять метрів. Отже, різниця п'ять метрів. Але як зрозуміти, чи наступна лінія у нас буде сто сімдесят п'ять метрів, чи це все ж таки буде сто шістдесят п'ять метрів, якщо ми будемо рухатися в північному напрямку по цій карті. Тоді нам потрібно звернути увагу на бергштрихи. Бергштрихи – це лінії, такі невеличкі штришки на карті, які показують, в якому напрямку схил.
Розглянемо детальніше. Ось ви бачите гора Велика Михайлівська. Ми бачимо такі невеличкі штришки біля горизонталі, які показують назовні. І це ще раз доводить, що це саме гора, а не западина.
Якби бергштрихи були усередину, то б тоді це була якась западина.
Отже, якщо ви бачите якийсь пагорб чи гору на місцевості, тоді на топографічній карті з допомогою горизонталей вона матиме такий вигляд. При цьому, чим схил гори буде похиліший, тим горизонталі будуть проведені далі одна від одної.